Доброго здоров'я, пані і панове! Мене називають Микола Вересень, і я зараз подивлюсь, чи це в мене все працює, чи нічого не працює. Ніби все працює. І ми сьогодні про вчорашнє будемо говорити. Я сподіваюся, що нервовість десь трошечки загоїлась, тому що вчора всі були такі нервові-нервові, і це дуже дивно, тому що дійсно, а що, хто що очікував від зустрічі на Алясці? От просто цікаво. Ми чекали, що Путін змінить свою позицію, забере війська з України? Чи ми чекали, що Трамп такий буде мужній, сильний і раптово стане на бік України остаточно і почне погрожувати? Чи ми не знаємо, що Трамп сьогодні говорить зелене, завтра червоне, післязавтра малинове, післязавтра взагалі біле, а потім чорне, яке завгодно. Тому якось це було дивно, але по суті, в сухому залишку, значить, була червона доріжка, а було ручкання, вони поручкались, і Трамп 2-3 рази аплодував. От, власне кажучи, ці зовнішні прояви, по суті, по змісту, по наповненню нічого не відбулося, а крик стояв такий, що нібито все. Тепер як відрізнити наявність сутності чи відсутність? Дуже просто. Час завжди вирішує все. За тиждень забудемо Аляску повністю. А якщо би була сутність якась з територіями, з закінченням війни, такі умови, сякі умови, ми би про це думали і за тиждень, і за місяць, і може і за рік, а може і за два. І говорили, і обговорювали, і кричали, і сварилися, і так далі, і так далі. Тому оце головне. Я думаю, що за тиждень все закінчиться. Більш того, завтра, тобто в понеділок, буде зустріч, як я розумію, пана Зеленського і пана Трампа в Вашингтоні. Ну і прекрасно вони там поговорять. Що стосується вихід з ізоляції, в ізоляції Путін ніколи і не був, завжди Об'єднані Арабські Емірати, Туреччина, там ще якісь країни, Угорщина сусідня з Україною і так далі. Тобто це все розмови, дійсно, Путін зустрівся з Трампом, але навряд чи він зустрінеться з кимось з великих справжніх лідерів Європи, німецьким, французьким, британським і так далі. Це треба просто розуміти. А з Трампом може і зустрінеться. Ну, це було відомо з 22-го року, принаймні підозри у мене особисто були дуже сильні. Чому? Тому що коли робиться навколо вакуум, а вакуум не працює, то обов'язково знайдеться хтось, хто скаже, а може спробуємо поговорити. І це сталося, власне кажучи. Коли ми бачимо зараз, що Трамп говорить з Путіним, ну ми знаємо, що 3 роки нічого, оця ізоляція чи часткова ізоляція, тому що і Китай, і Індія приїздили в Росію, і Путін приїздив в Китай, так що це не ізоляція, ізоляція. Але Очевидно, хтось з західного світу захоче поговорити, тому що ізоляціонізм ні до чого не призвів. Війна почалася, Путін потрапив в ізоляцію від цивілізованих країн, західних, в першу чергу, євроатлантичних, скажімо так, да? І війна б тривала. І нічого не змінилося. Ну, хтось мав придумати, хтось, немає значення, хто це був. Ну, зараз це був просто Трамп. Що от, а я спробую поговорити, може це щось змінить. Поки не змінило, але завтра може щось змінить. Тому це треба зрозуміти, що говорить про те, що вони розійшлися не дуже задоволені один одним, тому що скасована вечеря, чи там сніданок, чи ланч, і скасована прес-конференція в повному розумінні цього слова. Прес-конференція від слова преса, тобто це конференція, де бере участь преса на рівних, вона може ставити питання, ставити уточнюючі питання, передавати слово і так далі, і так далі, і так далі. Є розмова. Коли є тільки виступ, це такий брифінг, тобто вони сказали і пішли. Тобто, очевидно, що сидіти за одним столом і пити каву вони не захотіли. Хто там вже не захотів, я не знаю. Думаю, що американці, ну, тому що вони приймаюча сторона і так далі. Значить, ні про що не домовились, будемо чекати завтрашнього дня, але знов-таки повторюю, що треба просто чекати, що нам не вдасться вмовити Путіна, нікому не вдасться вмовити Путіна забрати свої війська з Донбасу і Криму і вибачитися, ще й репарації заплатити. Ні, такого не буде, значить, дай Боже, що ми зупинилися там, де ми зараз стоїмо. І це було б вже непогано. Далі вчора я почув багато цікавих моментів і вирішив трошечки розтлумачити. <coughs> Я почув від експертів, а це було дуже, дуже дивно. Я вчора слухав багато хто що говорить, хто що на що натякає. І це був хор. Всі незадоволені, всі щось очікували. Мабуть, я єдиний такий виродок, якийсь дивак, який і не очікував нічого, і нічого не побачив, і ні про що не говорив. Ай, все пропало, гіпс знімають, клієнт уїжджають. Але всі решта, багато людей, всіх я не міг слухати, у мене тільки два вуха, але кого я слухав, вони ой погано, ой погано, ой погано. І всі говорили, і це дуже цікаво, тому що це був хор. А преса і експерти, вони взагалі соло, вони не можуть бути в хорі. Хор заборонений, тому що ти ставиш свій підпис під текстом, або тебе бачать, і ти маєш викладати якісь думки власні, а не думки, які до всіх одночасно прийшли. Тому я більш того, я завжди підозрюю, що коли хор співає, я намагаюся знайти щось інше.
Що мене відрізняє від хорових співів. Ну, у мене такий характер, у інших людей інший характер. Отже, так вчора в цьому хорі лунали такі здогадки, спекуляції, маніпуляції, що Трамп залежить від Путіна, тому що є якийсь у Путіна компромат на Трампа, і тому Трамп отак себе поводить, бачачи, і знаючи, і перечуваючи, і підозрюючи, що у Путіна є на нього компромат, і він цього боїться. Значить, я хотів би всім пояснити, це всі, хто так думає, вони трошечки радянські люди. Бо тоталітаризм чи навіть авторитаризм – це тоді, коли влада щось може приховати. В демократичних суспільствах дуже важко приховати. Можна щось приховати на дуже короткий час, але не можна приховати. Якщо б дійсно вуха стирчали щодо зв'язків Трампа з ФСБ Росії, КГБ Росії, не має значення, то про це би дізналися би американські спеціальні служби принаймні тоді, коли Трамп був не при владі, коли Байден був при владі, коли вся влада була у Байдена. І якщо там був, не дай Боже, якийсь документ би з'явився. Є незалежна ні від кого преса. Є спеціальні люди в демократичній партії, які досліджують під мікроскопом все. І якби вони дійсно щось знайшли, якусь залежність, вони вже волали би на всю Америку і на весь світ, і Трамп би не став президентом. І коли хтось каже, там щось є. Якщо там би дійсно щось було і що можна довести, то тоді би Трамп не був би президентом, або би зараз був би якийсь імпічмент, якщо б дійсно стало відомо, і от папірець, на якому написано щось, або кадри, або щось. Значить, це все брехня, це якісь спекуляції, якісь домислювання, я не знаю що. І найбільш далекоглядні, це моя кісіда. Далекоглядні експерти, вчора у мене такі теж були, казали, що дуже вигідна позиція зараз у України і Європи. Чому? Тому що очевидно, що після цих переговорів, де дійсно Трамп не виглядав переможцем, а виглядав достатньо скромно, преса американська це все буде аналізувати, писати, говорити, наголошувати, і в результаті Трамп захоче виправити цю ситуацію. Я закінчую, Кісіда, я закінчую зараз, не кричи. Виправити цю ситуацію, і він буде виправляти в бік України, очевидно. Тому що всі скажуть, подивись, як він підлабузницьки себе поводив і виглядав перед Путіним. Ага. А тепер напише сьогодні вранці, і завтра, і вчора, що і CNN, і Fox News може написати, і Wall Street Journal, всі газети, журнали напишуть, ой, а він, вибачте на слові, обісрався.
А Трамп не любить бути обісраним. Тому, я думаю, буде цікаво найближчі часи і дні, але от завтра дійсно треба вже хвилюватися, що буде в Вашингтоні під час візиту пана Зеленського до столиці Сполучених Штатів. Дякую за увагу. Мені треба бігти і заспокоїти Кісіду, принаймні її погодувати. Кісіда – це назва моєї кішки. Коли ми її взяли, моя молодша доня любила давній Єгипет, і там була богиня Ісіда, а ми з'явилася у нас кішка, і тоді Романа, моя доня, сказала, це буде тоді Кісіда. Отак. А потім прем'єр-міністром Японії став Кісідо чи Кішідо, і я дуже сміявся, що от така людина і в Японії Кісідо, і в Києві Кісідо. Ну, такі дві субстанції. Пока-пока. Дякую за увагу.